Вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає черговий випуск Лозівської панорами. До вашої уваги огляд подій від ТРК Лозова. Новини зібрали, до них і переходимо. У Лозовій можуть реорганізувати тубдиспансер. Відповідно до медреформи, заклади, де виявляють та лікують небезпечну хворобу легень, можуть закрити. Замість нього залишити 2,5 ставки лікаря. Чим така реорганізація може обернутися для лозівчан та усіх пацієнтів, що обслуговувалися у закладі? Далі.
Це обласний протитуберкульозний диспансер номер 6, що у Лозовій. Його лікарі обслуговують населення колишніх Лозівського, Близнюківського та Сахновщинського районів. Зараз заклад під загрозою реорганізації через державну реформу медицини. До того ж показав статистику захворюваності на третину нижчу, ніж кілька років тому, розповіла директор установи Ірина Кушнарьова.
За 2020 год, по Лозовскому району я только буду говорить, зарегистрировано 26 случаев туберкулеза. Это на 10 случаев меньше, чем в 2019 году. Вот, то есть падение у нас где-то идет заболеваемости на одну треть. Но это же не говорит о том, что все резко повыздоравливали, все здоровы, все у нас замечательно, мы победили туберкулез. То есть это говорит о каких-то системных нарушениях в выявлении туберкулеза.
Менше хворих вдалося виявити, бо з початком пандемії коронавірусу скасували медогляди, планові операції та лікування. Саме під час цих обстежень виявляли хворобу на ранніх стадіях, тому вже згодом лікарі очікують спалах туберкульозу. Натомість через реформу медицини з'явився ризик, що згодом у Лозовій не буде де вести облік та лікувати таких пацієнтів.
Указывая нам на то, что вот такие вот у нас цифры, значит, идет, ну, как бы планируется сокращение противотуберкулезной службы таким образом, что у нас будет один центр, вот, а все остальные вот эти периферические, скажем так, лечебные учреждения, они будут слиты с вот этим вот центром. В итоге вот этого слияния, как нам озвучили эти цифры, Лозовая вместе с близнецами в комплекте получит 2,5 фтизиатра, которые будут сидеть где-нибудь в поликлинике.
Зараз персонал закладу 17 людей. Якщо реформа відбудеться, то з роботою залишиться лише кілька лікарів. Для такої кількості населення це замало, переконана Ірина Кушнарьова. Бо щоб виявити одного хворого на туберкульоз, спеціалісти мають оглянути до 1000 рентгенівських знімків, взяти аналізи. Нині для цього у закладі є власний рентген-кабінет, лабораторія та два кабінети для збору аналізів, окремо для дітей та дорослих. Після реорганізації спеціалісти з поліклініки зможуть тільки давати направлення на Харків. Хворі з різними формами хвороби будуть вимушені їхати до обласного центру. А це дискомфорт не лише для пацієнтів, а й загроза оточуючим. Занепокоєні цим і у Лозівській міськраді. Ситуацію прокоментував заступник міського голови Ашот Кіропов.
Найважливішого питання ми звернулися до керівників Харківської області, голови Харківської обласної ради Артура Товмасяна, голови Харківської обласної державної адміністрації Айни Тимчук, а також до народного депутата Юлії Олександрівни Світличної І всім депутатам обласної ради, які причетні до нашого регіону і які представляють Лозівщину Харківської обласної раді.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини ТРК Лозова.
Учнів Миколаївського старостинського округу Лозівської тергромади возять на навчання до Лозової. Про це учора, 23 лютого, на засіданні виконкому Лозівської міськради повідомила головна освітянка міста Вікторія Урванцева. Вона пояснила, через порушення пожежної безпеки Харківський обласний адмінсуд заборонив використовувати будівлю Миколаївського ліцею для навчання. З 25 січня його для учнів організували дистанційно.
Не кожна дитина має доступ до гаджетів. Більшість батьків дали згоду на тимчасове навчання в закладі освіти Лозівський ліцей номер 1. Це наш опорний заклад, тому ми для них організовуємо додатковий підвоз.
За словами Вікторії Урванцевої, навчатися у Лозівському ліцеї номер 1 виявили бажання переважна більшість учнів Миколаївського ліцею. У Лозівському ліцеї номер 1 також відкриють інклюзивний клас для навчання дитини з особливими освітніми потребами. Таких класів у Лозівській тергромаді 86, в них навчається 118 дітей, повідомили освітяни. У Лозовій змінили графік руху та кількість пільгових маршруток. Учора, 23 лютого, виконком Лозівської міськради затвердив новий розклад. Як повідомили в управлінні економіки, на маршруті «Кільце-2» протягом дня замість 6 буде 4 рейси. Маршрутки, що курсують з 4-го мікрорайону до вулиці Бричука та у напрямку до Махи, змінили час відправлення. Оновлений графік пільгових маршруток шукайте на сайті Лозівської міської ради.
Держава, на жаль, не компенсує ці проїзди. 10% від загальної потреби виділяється коштів з міського бюджету. Щоб задовольнити повністю, треба мільйонів 30.
Урвався терпець. Лозівчани стали частіше повідомляти до поліції про факти домашнього насильства. За останні 2 роки кількість випадків у Лозівській тергромаді зросла в 4 рази, зазначили в управлінні праці та соцзахисту населення. За їхньою інформацією, кривдники переважно середнього віку. Вони б'ють та ображають своїх рідних, серед яких є і особи з інвалідністю.
З кожною сім'єю ведеться бесіда, де потрібен психолог, надається спектр соціальних послуг. Також ми промоніторили 2020 рік 29 випадків, які повторно у нас продовжується насилля в сім'ї. Так? Це також підключена служба у справах дітей, центр соціальних служб, працюємо з сім'ями. В місті створена комісія з питань сім'ї, гендерної рівності та запобігання домашньому насильству.
За допомогою також можна звертатися до лозівських правоохоронців за номером 102, до управління праці або телефонувати на гарячу лінію 1547.
25 лютого виповнюється 150 років з дня народження Лариси Косач, яку Україна і весь світ знають як Лесю Українку. Про те, наскільки знайомі з її творчістю лозівчани і чим вона приваблює сучасників, у нашому наступному сюжеті.
Конечно, відома.
Відома, а хто вона така?
Да. Поэтесса.
А ви пам'ятаєте, можливо, хоч один твір, який вона написала?
Ну, если честно, то давненько нет уже.
Ну, в школі, мабуть, да?
Ну, конечно, конечно, в школе.
Мабуть, школьні роки.
Це письменниця, яка писала для дорослих, для дітей. Зараз багато її віршів перекладено на пісні. Так що знаємо, 150 років Лесі Українці.
Ой, звісно. Видаюча письменниця наша, гордість України.
Біля входу до Лозівської юнацької бібліотеки її відвідувачів зустрічає Мавка, героїня лісової пісні. Спеціально до ювілею письменниці Марина Слободяник, викладач Лозівського вищого коледжу мистецтв, створила на корінцях книжок ось такий арт-об'єкт.
Да, лісова пісня – це ж енергетика, це поєднання природи, да, краси, стосунків між людиною і природою. І тому, мабуть, у погляді я намагалась передати, да, щось таке живе, зв'язок з природою, у листя. Там є, да, зображення листя і квітів, як природа.
Дитина природи, дитина природи.
Да, дитина природи, да.
А декілька творчих робіт підготували до ювілею поетеси і студенти коледжу, які є частими гостями бібліотеки.
Дуже гарна, підходить нашій бібліотеці дуже.
Ну і з цитатами я дивлюсь.
З цитатами, з її віршами, так. І ми дуже раді отримати такий подарунок від студентів та викладачів.
Викладач коледжу Олена Сарженко підкреслила, що її студенти щиро відгукнулись на пропозицію створити спільну роботу.
Кожен вносив свою частку. Всі працювали над нею, а особливо зацікавилися написанням віршів, ну, фрагментів віршів. Вони писали тушшю, пером. Спочатку навчалися, пробні були етапи, а потім вже писали фрагменти віршів, які потрапили саме на цю аплікацію.
Що ж цікавого для себе знайшли у творчості Лесі Українки юні студентки?
Перший свій вірш вона написала у 12 років, це був «Надія» вірш, мені подобається. Тому ми хотіли таким чинком і вшанувати її пам'ять.
З якогось боку дуже інтимна історія, дуже надзвичайна і дуже надихає на якісь великі звершення, на великі події. Хочеться чогось такого легкого в житті і неприземленого.
Її роботи, її твори дуже великі і сильні духовно. Хочеться читати, надихатися її силою духу, силою тіла, тому що вона була надзвичайно незламною жінкою і повинна й досі надихати людей, жінок на цю боротьбу за себе.
Інна Майстренко підкреслює, бібліотека відкрита для будь-якого виду творчості. Особливо тут вітається креативний підхід. І, як приклад, оці незвичайні шати для мавки.
Створила це вбрання неймовірна жінка Лариса Іванівна Шапко. Власними руками отаке гарне вбрання також унікальне є.
У бібліотеці широко представлена творчість Лесі Українки. Спеціально до її ювілею провідний бібліотекар Людмила Гавриленко створила унікальний продукт – електронну презентацію про пам'ятники поетесі на її батьківщині та за кордоном. Розпочинається вона з цитати «Як умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень». Більше сотні років творчість поетеси продовжує жити і надихати.
У Лозовій військові з частини А-3010 проводять планові стрільби. Їх організували сьогодні, 24 та 25 лютого, на території села Домаха. Мешканців просять зберігати спокій та не відвідувати дану ділянку. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Час новин вичерпали. Дякуємо, що були з нами. У студії працювала Каріна Островерх. Мені залишається сказати вам до побачення. Наша наступна зустріч традиційно у п'ятницю на каналі «Вектор» о 19:30. На все добре.